Дорогі жителі села Вільхуватки, дорогі бабусі, матері, жінки, дівчата, чоловіки-захисники АТО, чоловіки-трудівники славних полтавських полів. Хотів би привітати вам, вас словами Тараса Шевченка. Ну, що б здавалося слова? Слова та голос, більш нічого, а серце б'ється ожива, як їх почує. Мабуть, от Бога і голос той, і ті слова. Які підібрати красиві слова, щоб привітати вас з днем народження вашого села. Коли ми згадуємо рідне село, то ми згадуємо рідну школу, рідну домівку, материнську хату, мальви біля вікна. Ми згадуємо своїх сусідів і свою молодість. Сьогодні Полтавщина, Полтава відзначає свято День вишиванки. А ви, жителі села Вільхуватка, відзначаєте день свого народження. Звичайно, бажаю вам міцного здоров'я, прекрасного настрою, добробуту. І, як сказав Котляревський, як сказав Іван Петрович Котляревський у Наталці Полтавці,
Де згода? Де згода?
але перед тим, як сказати словами Котляревського, хотів би сказати вам словами народної мудрості. Питають, беруть інтерв'ю старої бабусі і питають: бабусі, скажіть тільки чесно, коли вам найкраще жилося? Зараз чи при радянській владі? Вона подумала і каже, при радянській владі краще жилося. А чого? А того, що тоді я молода була, всі хлопці мене любили, і в мене спина не боліла. Де згода в сімействі, де мир і тишина, щасливі там люди, блажена сторона. Їх Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними вік живе. Щастя вам, добра, і щоб у вас спина не боліла.
Гвардійського корпусу Полтавщини, Міжнародної академії козацтва та Лицарського ордена імені Івана Сірка православних козаків України хотів би вручити йому за дорученням президента Міжнародної академії козацтва Михайла Івановича Іваненка посвідчення полковника Міжнародної академії козацтва. Та вручити йому шапку.
Ага. Спасибо. Служу народу України і Богові нашому, а також вільховацьким моїм землякам. Дорогі друзі, я дуже вдячний козацтву, козакам нашим за те, що вони в тяжку хвилину, можна сказати, коли я після польоту із Яблуні, підтримували і морально козацький дух, і матеріально. І сьогодні підняли із ліжка. Я не знаю, я не думав, що я сьогодні перед...
Підняли бойовий дух, підняли бойовий дух і підняли з ліжка. І ми, не думаючи, прийшли прям як чуть ли не з грядки прям до вас, дорогі наші.
Спасибі їм. І спасибі вам, що даєте наснагу все-таки бути завжди з бойовим духом. Я зараз хочу цю пісню посвятити тим, кого вже нема. Нашу душу пекла молотила, вибивала дух сила страшна. Нашу волю сховали в могилу, щоб ніхто не знайшов, де вона. Перед вами відкриюсь я, браття, все, що спать не дає, я скажу. Ой, на шаблю відваги завзяття, нам не гоже збирати іржу. Україна мати, ми твої сини, перед лютим боєм ти нас пригорни. Україна нене в радості житті, на синівську вірність клянемось тобі.
Яничари, ти рано смієшся, не згубилась могила в траві, вже світає і нам піднебесся, і відлунить живі ми живі, гірко хрещені злом і бідою, ми йдемо, аж серце пашить, щоб скрапити живою водою ту могилу, де воля лежить. Україна мати, ми твої сини, перед лютим боєм ти нас пригорни. Україна не в радості журбі, на синівську вірність клянемо тобі. Прийміть, прийміть цвіти, а я поки.
Исполнение.
Дорогі, дорогі односельці, дорогі мої земляки, в цей прекрасний день, день народження села, я дуже вдячний всім тим, хто мене підтримував морально, коли зо мною лихо случилося. Кажуть, друзі приходять в біді. Тому я вдячний всім за підтримку, за співчуванням. Особливо я вдячний. Це все капельниці. <clears throat> Докопую. От. Я вдячний Любані, що вона, як би сказати, екзамен видержала. Важкий екзамен, не приведи Господь нікому такого, щоб случалося. Тому низький вам уклін. Я пізніше вклонюся. Через год. Щастя вам, добра і миру. І мені б хотілося зараз, бо тому що після е, присутності козачества, які поїхали знову сюди на свято, заходив Володя, Володимир Іванович Бугрименко. Ну як же ж оце? Та кажу, буду я, тому що мене попросили ж козачество хоч яким способом, но приїхати на свято. Він заплакав і каже, ну тоді ж мою пісню. У кожного в нас є мама чи була мама. І ця пісня присвячується нашим мамам. Ні.
Посіяла людям
В літах свої літечка жито, прибрала планету, послала стежкам
споришу,
навчила дітей,
як на світі по совісті жити. Зітхнула полегко і тихо пішла за межу.
Куди ж
Це ви, мамо, сполохано кинулись діти?
Куди ж ви,
бабусю, онуки біжать до воріт? Та я ж недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, діти, а ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ми, та що ви намислили, мамо?
А хто нас,
бабусю, у сон поведе по казках? А я вам лишаю всі райдуги з журавлями.
І срібло на травах,
і золото на колосках. Не треба нам райду, не треба нам
срібла і злата,
аби тільки ви нас чекали завжди край воріт.
Та ми ж
переробим усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, навіки лишайтесь, не йдіть. Вона посміхнулась,
красива і сива, як доля, змахнула рукою,
злетіли увись рушники.
Лишайтесь
щасливі, і стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління і віки. Лишайтесь щасливі, і стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління віки.
Дай Боже всім мамам здоров'я і довгого життя, а вам всім миру, миру в наших домах і миру нашій.
Шановні односельчани, волею Господа та постановою Президії Міжнародної академії козацтва за видатний вклад у розвиток міжнародного козацького руху та академічної науки присвоїти Солянику Миколі Васильовичу звання полковник Міжнародної академії козацтва з правом носіння однострою та зброї встановленого зразка. Президент Міжнародної академії генерал армії козацтва Михайло Ямненко. Слово надається атаману козацтва Кобеляцького району Миколі Григоровичу Жуку.
Шановні жителі селища Вільхуватки і також навколишніх сіл, сіл, які сьогодні явилися на це свято. І шановна адміністрація, і шановні працівники нашої, як то кажуть, районної ради. Мені випала велика честь, як отаману козацтва Кобеляцького краю. Сьогодні те, що ми, мені я зумів підняти з постелі нашого солов'я. Нашого солов'я ми його привідували, як він каже, куди я піду? Та ні, а що там нам кричить? А каже, не надо, ти розумієш, не надо, не надо. Ми, він должен зарядитись нашою енергією, козацькою енергією і приїхати сюди. Він єлі стоїть на ногах, і я горжусь тим, що наш полковник повертається в наш козацький стрій. А наша задача нашого козацького коріння Кобеляччини трудну минуту завжди ставати рядом, пліч у пліч і допомагати людям в біді. Спасибо. І дозволь мені тобі вручити цю універсал, побажати тобі козацького здоров'я і твоїй дружині. Ви настоящі береги нашого козацького краю. Спасибі. Берегиня. Спасибі.
Спасибі вам за увагу, друзі. Спасибі.
Ще.
Вільховичани, дорогі наші сусіди, ви вправі пишатися своїм солов'єм, якого ви виростили на своїй землі. Ну, ми теж маємо хоч маленьке відношення до нього. Особливо наша вчителька Романченко Олександра Мартиновна, яка замітила у маленькому хлопчикові пісенну дитину. Вона дуже боролася за його майбутнє, щоб він вибрав свій пісенний і музичний шлях у життя. Її мрії збулися. І ось появився солов'їний спів Соляника Миколи Васильовича.
Поєднавши долю із своєю дружиною, Любов'ю Ашотовною, вийшов дуже прекрасний дует, який, яким пишається вся наша Україна. І, рядо, і разом з ними також ми. Тож дозвольте мені від імені всіх нас привітати вас з цим святом, побажати вам щастя, здоров'я, успіхів, щоб ви і надалі так радували людей своїм співом. І на, прох... на кінець я прохаю, якщо ви зможете заспівати пісню Олександрі Мартиновні. Ой, забула підожди. Про матір. На... Ні, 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 не на зорі.
Дійсно, Сокільська школа для мене була дуже запам'яталась. І чого? Тому що ця людина, Олександра Мартинівна, яка звертала увагу, можна сказати, вона вивела на районну сцену, потім підтримав Скляренко Микола Володимирович її і вивели на обласну і на республіканську сцену. І ця пісня, яку я тоді співав, на зорі мене, мамо, збуди, хай на дворі зими перешу, я тобі від криниці води на цілісінький день наношу, на цілісінький день наношу, бо далеко криниця у нас, і до неї ти по стерні. Снилась, мамо, чомусь ти не раз, в гуртожитку далеким мені, в гуртожитку далеким мені. Снилась, ніби ти йшла із відром, сніжна паморозь брови взяла, як хотів я весняним теплом прилетіти тоді до села, прилетіти тоді до села, зашуміти дощем у гаї, пасте травами в ноги твої, і натружені руки твої біля серця свого обігріть, біля серця свого Спасибі! Спасибі вам! І один куплет пісні, якої може не чули.
Нарву я цвіточків у полі на згадку, сховаю вічність задумливих книг. Привіт тобі, рідне село Вільховатка, хай доля шанує селян дорогих.
Шановні присутні жителі Вільховатка і всі гості, дозвольте мені привітати вас із цим радісним святом, яке ви сьогодні збудували усі. Дозвольте мені оцього солов'я, що ви зараз бачите. Ми, я хочу сказати тайну вам розказати. Ми разом лежали в госпіталі і взяли, збудували концерт. Вера Степановна, Ситничка, я і він. То він же живий ось стоїть перед вами. Якби ви тільки бачили, рачки, люди із палат вилазили, ті, що лежали взагалі прикуті до ліжок, вони всі повилазили сюди, де ми концерт давали. Послідній раз нас зібрав начальник і каже, оце скільки не существує цей госпіталь, ну такого року, такого свята, як ви зробили для больних, що, каже, й мертві поставали. Це раді оцього солов'я. Ми вже за ним були, ми тихенько були, а він основне. Тож дозвольте мені побажати йому і вам теж здоров'я, щастя, успіхів у всьому, всьому і вашим сім'ям. А йому здоров'я, здоров'я і здоров'я. Він у нас у Лучках всі свадьби пошти грав. Будьте здорові!